Послання двісті сорок вісім. Моє слово відкидається не через страх, а через гріх гордині. Понеділок, чотирнадцяте листопада дві тисячі одинадцятого року, двадцять п'ятнадцять. Моя ніжно улюблена дочко, чому ці люди ускладнюють моє вчення? Так багато моїх дітей неправильно розуміють і недооцінюють моє велике милосердя. Не дивлячись на те, що я багато разів обіцяв моїм дітям прощення їхніх гріхів, незалежно від того, наскільки важким є їхній гріх, вони продовжують боятися, що я можу не пробачити їм усіх гріхів. Зло у світі є викликане ненавистю, яку сатана має до людства. Ті бідні обмануті грішники, які по-рабськи ідуть шляхом обману, є моїми улюбленими дітьми. Я люблю кожного з них і буду продовжувати їх любити, незважаючи на темряву у їхніх душах. Моя любов є вічною і ніколи не помре, коли йдеться про всі душі. Я готовий повністю пробачити і обійняти усіх. Я готовий зробити все, щоб повернути усіх грішників до моєї кошари, незалежно від того, як вони мене образили. Сатана буде зупинений від викрадання таких душ, але це станеться тільки тоді, коли щит гордині буде відкинутий грішниками, так що вони зможуть звернутися до мене і знову стати частиною моєї заповітної родини. Зрозумійте мене правильно, я можу лише наблизити душі до себе. Я не можу змусити їх любити мене. Я не можу змусити їх захотіти увійти до мого царства, раю. Найперше вони повинні з власної вільної волі прийняти мою руку примирення. Так як я вже багато разів тобі казав, моя дочко, я є найперше Богом милосердя. Моя справедливість здійсниться, але лише тоді, коли вичерпаються усі засоби, застосовані для порятунку кожної душі на землі. Моя дочко, для тебе ця праця ніколи не буде легкою, бо я дав тобі це святе завдання в такому масштабі, що це вимагатиме від тебе величезних зусиль. Ти створена, щоб бути сильною. Ти готувалася до цієї праці з тих пір, як вийшла з утроби матері. Всі твої відповіді на мої пресвяті вказівки були відповідно до мого божественного плану для людства. Це тому, що ти в союзі зі мною, ти забула про це, ти будеш страждати від того ж самого відкинення, яке довелося перенести мені під час мого життя на землі.
В сьогоднішньому світі ти є свідком того самого відкинення через тих, які хваляться своїми інтелектуальними знаннями мого вчення, щоб відкинути мої послання. Ці душі, наповнені гордістю і своїм самопроголошеним знанням Святого Письма, не можуть зрозуміти цього. Моє вчення дуже просте. Додайте до нього будь-яку вишукану мову і прозу, яка вам подобається, але істина залишається такою, якою вона була завжди. Любіть один одного, як я люблю вас. Тільки тоді, коли ви будете проявляти повагу один до одного і любити один одного, ви зможете по-справжньому проголошувати моє слово. Так багато плутанини існує, моя дочко. Стільки жаху і страху вселилося в моїх дітей щодо їхнього майбутнього. Якщо б тільки душі заспокоїлися і молилися про милосердя, то їхні молитви були б почуті. Катастрофи будуть і можуть бути пом'якшені. Зберігайте надію у своїх душах, діти. Ніколи не судіть один одного. І, звичайно, ніколи не робіть цього в моє ім'я. Хто наважиться судити інших в ім'я християнства через насмішки, тому доведеться постати переді мною. Тому, хто грішить проти моїх пророків, також доведеться відповісти переді мною. Моє слово не відкидається через любов. Моє слово не відкидається через страх. Ні, воно відкидається через гріх гордині. Ваш Спаситель Ісус Христос.